В стакані дистильована вода. Додаємо до неї рівні об'єми розчинів амоній роданіду і ферум трихлориду. Утворюється розчин ферум 3 роданіду червоного кольору. Розливаємо розчин у 4 пробірки. Додаємо у першу розчин ферум трихлориду. Забарвлення стає темнішим. У другу пробірку додаємо амоній роданід. Забарвлення стає темнішим. Отже, при збільшенні концентрації вихідних речовин рівновага змішується в бік прямої реакції. Додаємо у третю пробірку кристалічний амоній хлорид. Забарвлення стає світлішим. Отже, при збільшенні концентрації продуктів рівновага змішується у бік зворотньої реакції.